Я, мабуть, зараз в одному шматку розкажу одночасно режим C C M і режим G C M. От. А може і ні. Зараз подивимось. Значить, дивіться, режим C C M. Counter mode C B C MAC. Буквально. Так, C C mode. От. Е- був запропонований дві тисячі другого року і стандартизований дві тисячі четвертого року. От. Власне, NIST це серія вісімсот тридцять вісім, це режими роботи блокових шифрів. Там же частина F, частина G, здається, теж є. Коротше, там вісім чи дев'ять частин, режими роботи під все на світі. От, все, що захочете. От. Зокрема, C C M. Значить, це фактично перший нормальний режим автентифікованого шифрування. Нормальний в тому сенсі, що під нього є доведені стійкості, хоча, як ми побачимо, з точки зору дизайну, він не найкращий. А нам потрібні, ну, позначення. І ці позначення для ністівських стандартів, вони більш-менш типові, тому давайте їх запам'ятаємо одразу. Значить, у нас є nonce, да, який рандомізує поведінку нашого шифру. Значить, повідомлення в стандартах NIST позначається літерою P від plain text чи payload, там різні інтерпретації. А це асоційоване повідомлення, яке, ну, воно може бути порожнім рядочком, тобто асоційовані дані можуть бути відсутні. От, у нас є ключ шифрування, у нас є лічильники, які в режимі C C M формуються з нонса, номеру і ще певних додаткових флагів. От. Там, зокрема, в цих флагах розмір нонсу кодується і ще там щось. Я просто технічні деталі не хочу навалювати. От. Хто хоче, <laughs> ністівські стандарти, вони відкриті, можна відкрити і подивитися. На першому етапі, а, значить, нонс, асоційоване повідомлення і основне повідомлення переформатовуються у послідовність блоків, які в стандарті називаються блоками B, нумеруються від нуля до останнього блоку. Причому о, в блок B нуль вкладається тільки нонс і дві довжини, довжина основного повідомлення і довжина тегу. Далі там в перших блоках B один, B два там кодується асоційоване повідомлення. Спочатку довжина, а потім всі дані. Вот. І потім в останніх блоках там вже закодоване повідомлення основне. Вот. А, значить, наявність довжини повідомлення в блоці B нуль і відсутність якихось інших даних самого повідомлення фактично ось цю послідовність B а, перетворює на безпрефіксну послідовність. Тобто, о, якщо ми будемо давати туди на вхід багато різних повідомлень, от, то після форматування вони всі будуть утворювати множину безпрефіксних повідомлень. От. А це необхідна умова для того, щоб C B C MAC був стійким. От. Тобто це спеціально було зроблено так, щоб C B C MAC, який тут використовується всередині, був стійким до підробок.
Вот. О, значить, ну, далі, насправді, вже, я сподіваюся, доволі очевидні до вас речі. Значить, як обчислюється тег? Просто в лоба C B C MAC. Да, шифруємо, тут, типу, стартовий вектор нульовий, тому його тут нема. Вот. Далі кожен наступний блок – це шифрування попереднього заксореного з блоком повідомлення. Вот. А, ну, тут блоки B саме розглядаються, тому спочатку йде B нуль стартовий блок, потім асоційовані дані, потім основні дані. Значить, якщо розмір блоку завеликий, то в тегу, ну, беріть, відсікайте просто, скільки бітів вам потрібно. От. Та шифрування так само в режимі лічильника. Да? Тобто у нас є наші лічильники Т. От, е, значить, починаємо ми з нуля, генеруємо стільки лічильників, скільки нам потрібно. От. Але при цьому блок S нуль, да, який з лічильника Т нуль, він використовується для того, щоб зашифрувати е, тег. А всі інші блоки, ну, ними шифруються блоки повідомлення, причому, ну, повідомлення P конкретно, яке нам потрібно зашифрувати. Вот. О, тобто асоційовані дані ми не чіпаємо. Вот. Ну і виходить, що, ну, формально тут е, тег обчислюється незалежно від шифрування, вот, але ми його потім все одно маскуємо. Тобто тут м, в якомусь сенсі Mask then encrypt, от буквально, так? Вот. Так тут нічого. Тобто вони, автори просто взяли е, два відомих криптопримітива, кожен з яких дуже гарний в своїй області, і поєднали їх. Значить, фішкою C C M, яке дозволило, власне, довести, що в них е, стійкість виконується, да, стійкість до підробок, в першу чергу. Вот. Це якраз правило форматування повідомлень. От перетворення А і П в послідовність Б. Вот. Ну, про це зараз, власне, скажу. Значить, з гарних моментів. Якщо ми спочатку оброблюємо асоційовані дані, а потім основне повідомлення, то ми можемо це робити поблоково, і, відповідно, в потоковому режимі. Тобто прийшов наступний блок, ви його оброблюєте і не повертаєтесь до нього. Потоковість – це дуже і дуже гарна властивість. Значить, в C C M є єдина засторога для потоковості, ну, оскільки в нас в самому першому блоці, да, в блоці B нуль, потрібно покласти довжину основного повідомлення, ну, її треба знати заздалегідь. От. Якщо ви її знаєте, то все далі працює в потоковому режимі. Вот. О, якщо не знаєте, ну тоді проблема. <laughs> Тоді треба чекати, поки всі дані прийдуть, і тільки після цього ви зможете їх зашифрувати.
Значить, для C C M є доведення стійкості, да, доведення захисту від підробок, от, доведення стійкості до відновлення ключа. Вот. І, ну, ще раз повторюсь, да, це четверта, насправді, властивість, треба було її третій поставити. А, значить, коротше, ністовський стандарт, він заточений під A E S, звісно, тому що всі ністовські стандарти, які стосуються блокових шифрів, вони заточені під A E S. Там все блоками по сто двадцять вісім бітів. Але нічого не заважає нам C C M використовувати з будь-яким іншим шифром, з будь-яким іншим розміром блоку. Там просто треба ймовірності успіху атак переоцінювати і все. Вот. Е, ну, зокрема, та кількість блоків, да, яка в лічильниках генерується, в NIST це стабільно, на це виділяється тридцять два біти, тобто там два в тридцять два блоків можна згенерувати, не більше. От. І це значно менше, ніж корінь з два в сто двадцять вісім, що дає нам захист від атак днів народження і все таке. От. Але якщо уважно прочитати стандарт, він не каже, як нам треба форматувати ці блоки B. В стандарті написано тільки вимоги, яким повинні задовольняти правила форматування. Вот. Так, ну, головну вимогу, що в першому блоці повинно бути тільки нонси довжина повідомлення, я вам сказав. От. Там є ще, їх там три вимоги цих сформульовані. Вот. І потім там є додаток А, в якому, власне, написано, ну, типу, приклад, <laughs> як можна форматувати повідомлення. І от там він там, на шести сторінках розписано, от, е, як форматується повідомлення, як обчислюються лічильники. Е, тому що для доведення стійкості, як виявилось, не можна розрізняти, розрізняти, розділяти ці дві операції. Тобто генерування лічильників і о, форматування повідомлення – це повинні бути пов'язані речі, да, бо вони впливають одне на одне. Вот. І, власне, в першому додатку стандарту там написано, як це робиться. От. Але стандарт не забороняє якісь інші варіанти, як форматувати повідомлення, якщо вони задовольняють цим базовим вимогам. От. Ну і, власне, у C C M є один недолік, але він насправді достатньо великий. От, через що він хоч і залишається стандартом, але, ну, як це, широкого поширення не дуже набув. О, значить, C B C MAC – це фактично шифрування тексту в режимі C B C. Режим лічильника – це фактично шифрування тексту в режимі лічильника. Тобто на кожен блок основного повідомлення ви витрачаєте одне шифрування. Одне, два шифрування, вибачте. От. А на блок асоційованих даних одне шифрування. От. І виходить, що Ну, якщо ви просто передаєте дані по мережі, ну, звичайне шифрування і автентифіковане шифрування, да, в режимі C C M, ну, C C M вдвічі повільніший. Тому що, ну, шифрування у нас займає багато часу. Вот. І виникло майже одразу питання, а чи не можна зробити якось пошвидше? Вот. Тобто, щоб от шифрування е, автентифіковане займало приблизно стільки ж часу, скільки і основне. Ну і відповідь: можна. Я, мабуть, таки тут зроблю паузу. G C M заслуговує окремого відео. А, так, чи є у вас якісь питання? Так, ну окей. Так, тоді робимо паузу.